Ну от скажіть, що їй знов не так? І підкормлена, і полита, і від болячок та шкідників різних оброблена. Насправді багато хто в цьому сезоні зіткнувся з різними хворобами на полуниці, і вже прийшло розуміння, що запущені кущики вичухувати набагато важче, ніж на початку хвороби, чи взагалі робити профілактичні обробки. І саме тому ми починаємо миттєво реагувати на якісь зміни з нашою полуницею. Але в даному випадку переживати не варто. Це звичайний осінній макіяж нашої полунички. Коли стає холодніше, день стає коротший, рослина відключає вироблення хлорофілу, зелений колір поступово зникає і проявляються червоні та жовті пігменти. В цей час полуниця активно готується до зими, тобто наші кущики просто переходять у режим відпочинку. Ще маємо часте питання за вусики. Що ми з ними робимо на зиму? Як ви бачите, у нас гарні лопаті, просто мощні кущі, і відповідно вони дають класні міцні вусики, які просто жалко викидати. Тому ми вусики не обрізаємо, а підставляємо стаканчики. Вони всю зиму будуть стояти ось тут на грядці, серед маточних кущиків, і поступово, коли гарна погода, коли тепленько, пускати корінці. Зрізати ми їх плануємо весною. Будемо робити чистку полуниці, обрізати повністю все листя, залишаючи лише серединку, і заразом будемо підрізати наші саджанці.